Веном три, Джокер два, Нові мисливці за привидами, Гарфілд, Тихе місце, Годзіла і Конг та інші. Поговоримо про цікаві новини та нові подробиці сюжетів фільмів. Мене звати Альона, готуйте смаколики та чай, ми відправляємося в кінотур разом. Веном три – це продовження блокбастерів Веном та Веном два Карнаж, що базуються на коміксах Марвел про репортера невдаху Едді Брока та його симбіота. Глядачі зустрінуться з новими персонажами, яких втілять Джуно Темпл та Чіветел Еджіофор. Їхні герої поки що не розкриваються, але відомо, що вони будуть ключовими у третій частині Венома. У ролі Едді Брока, звісно ж, повернеться Том Гарді, який працює над сценарієм разом з Келлі Марсел. Вона писала сценарії до двох попередніх фільмів, а також Келлі буде режисеркою майбутнього блокбастера. Веном три стане її режисерським дебютом. Прем'єра фільму очікується восьмого листопада. Першу частину найочікуваніших фільмів дві тисячі двадцять четвертого ви можете знайти ось тут або в описі під відео. Тихе місце, день перший. Цього разу у головній ролі з'явиться Люпіта Ніонго. Це кенійська акторка і кінорежисерка, володарка премії «Оскар» за найкращу жіночу роль другого плану у фільмі «дванадцять років рабства». Судячи з цього, нам розкажуть нову історію в оновленому світі, в якому опинилося людство. А поки що чекаємо на трейлер та нові подробиці. Прем'єра фільму планується на двадцять восьме червня. Мисливці за привидами «Крижана загроза». Нову частину знаменитої саги «Мисливці за привидами» довірили Гілу Кенану, режисеру таких фільмів, як «Будинок з монстрами» та «Полтергейст». Ця глава обіцяє абсолютно нову пригоду для сім'ї Шпенглерів, які повертаються до своїх витоків, до символічної нью-йоркської пожежної частини. У фільмі зібрався зірковий акторський склад, до якого входять Пол Радд, Керрі Кун, Фінн Вулфгард, Маккена Грейс, а також деякі з оригінальних акторів, таких як Ден Ейкройд, Ерні Хадсон та Енні Потс. У цьому фільмі сім'я Шпенглерів та перші мисливці за привидами об'єднаються, щоб протистояти загрозі великих масштабів. Відкриття стародавнього артефакту вивільняє злі сили, які загрожують накрити місто льодовиковим періодом. Їхнє завдання – захистити свої домівки та врятувати світ від крижаної загрози. Прем'єра фільму планується на двадцять восьме березня. Нікчемний я чотири. Нас очікує історія про нові пригоди Грю та Посіпак. Сюжет мультфільму поки що невідомий, але будемо сподіватися, що Universal Pictures нас не розчарує. Мультфільм почнуть показувати в кіно з четвертого липня. Гарфілд у кіно. Улюбленець мільйонів. Рудий кіт Гарфілд повертається на великі екрани. Він ненавидить понеділки, обожнює лазанью і цілий день проводить біля телевізора. Дуже нагадує мене, але замість телевізора комп'ютер. К- Комп'ютер. Та що ж таке? Але замість телевізора комп'ютер. Комп'ютер.
<laughs> Однак цього разу на нього чекає несподівана пригода за межами будинку. Після випадкової зустрічі зі своїм давно втраченим батьком, Гарфілд і його друг Оді змушені вирушити в шалену подорож. Це, до речі, буде мультфільм. Не знаю, як ви, але я обожнюю Гарфілда і дуже чекала на продовження, поки не подивилася трейлер. Якість анімації виглядає застаріло, та історія, як на мене, теж не дуже цікава. Краще, напевно, вже передивитися старі фільми, згадати, як все починалося, поностальгувати, зрозуміти, яке це вже старе, <laughs> бо перший фільм про Гарфілда вийшов двадцять років тому, у дві тисячі четвертому. А прем'єра цього мультика буде двадцять третього травня. Королівство планети мавп. Режисер Вес Болл вдихає нове життя в епічну франшизу, події якої розгортаються через кілька поколінь після правління Цезаря. Мавпи – це домінуючий вид, який гармонійно співіснує, а люди приречені на життя в тіні. Коли новий тиранічний лідер мавп будує свою імперію, одна молода мавпа вирушає у подорож, яка змусить її поставити під сумнів усе, що вона знала про минуле, та зробити вибір, який визначить майбутнє як мавп, так і людей. У стрічці використали голос та модель захоплення рухів Оуена Тіга для Корнеліуса, сина Цезаря та головного героя стрічки. Прем'єра планується на двадцять третє травня. Паддінгтон у Перу. З самої назви зрозуміло, що цього разу ведмежа потрапить на свою батьківщину у перуанські джунглі. Він подорожуватиме з сім'єю Браунів. Разом вони відвідають рідну тітоньку Паддінгтона Люсі, яка живе в домі для ведмедів-пенсіонерів. Фільм спочатку презентують у Великій Британії восьмого листопада, а потім вже він потрапить на великі екрани кінотеатрів світу. Паддінгтон один і два зібрали понад п'ятсот мільйонів доларів у світовому прокаті й обидва були номіновані на премію Бафта. До речі, в українському дубляжі Паддінгтон говорить голосом чинного президента Володимира Зеленського. Тож питання, кому саме випаде нагода озвучити ведмедика українською третій частині, залишається відкритим. Джокер – божевілля на двох. У другій частині покажуть події, які розвиватимуться після втечі героя у першому фільмі «Джокер» дві тисячі дев'ятнадцятого року. Головну роль знову зіграє Хоакін Фенікс. Співачка і акторка Леді Гага з'явиться у ролі Харлі Квін, лікарки, яка закохується у Джокера. Також у фільмі зіграють Зазі Бітц, Брендан Глісон, Кетрі Кінер, Джейкоб Лофленд, Гаррі Лоуті. Сюжет фільму тримається у таємниці, але наразі відомо, що дія розпочнеться у психіатричній клініці. Також зазначається, що фільм буде музичним. Взагалі, фільм «Джокер» дві тисячі дев'ятнадцятого року спочатку був задуманий як оригінальний та самостійний твір без продовжень. Проте режисер Тодд Філіпс ще влітку того ж року заявив, що зацікавлений у створенні сиквела. Ну і от маємо продовження. Прем'єра фільму планується у жовтні.
Міккі сімнадцять. Особисто мій очікуваний фільм, тому що головна роль тут у Роберта Паттінсона. Я його дуже люблю, щоб ви розуміли, наскільки ось мій торт <laughs> на день народження. А взагалі, судячи з того, хто буде режисером та гратиме головні ролі, я думаю, що фільм буде дуже таки непоганий. Ну, цікавий та незвичний так точно. Це науково-фантастичний фільм південно-корейського режисера Пон Чжун Хо. Він відомий використанням соціальної тематики та поєднанням різних жанрів у своїх фільмах. За картину «Паразити» він отримав золоту пальмову гілку Каннського кінофестивалю, а також чотири нагороди Оскару, в тому числі за найкращий фільм. Окрім Паттінсона, головну роль тут зіграє і Стівен Йон, який грав Глена в серіалі «Ходячі мерці». Літературною основою сценарію фільму став науково-фантастичний роман Едварда Ештона «Міккі сім». Головний герой – це робот, який бере участь у колонізації крижаного світу Ніфельхейм. Це відновлюваний співробітник, тобто після смерті його розум завантажують у нове тіло. Після шостої загибелі Мікі починає усвідомлювати свої відмінності від інших співробітників. Під час сьомої місії він на якийсь час втрачає зв'язок з базою, а коли повертається, то бачить, що йому вже створили заміну. Прем'єра фільму відбудеться двадцять восьмого березня. Годзіла та Конг. Нова імперія. Стрічка стане сиквелом фільму дві тисячі двадцять першого року. Цього разу їм протистоятиме нова небачена сила, що загрожує не лише їхньому існуванню, а й існуванню усього світу. Ну, звісно, типовий такий сюжет. Фільм заглибиться в історію походження цих титанів, таємниці острова Черепа, а також міфічну битву, яка допомогла створити цих неймовірних істот і пов'язала їх навіки з людством. Режисером фільму є Адам Вінгард, який також зняв попередній фільм франшизи. В український прокат фільм вийде одинадцятого квітня. І бонусний фільм для вас «Уявні друзі». У центрі сюжету фільму дівчинка на ім'я Беа, яка знаходить здатність бачити покинутих іншими людьми уявних друзів, яких вони мали в дитинстві. Потім вона виявляє, що її сусід з верхнього поверху також має ту саму здатність. Це ігрова стрічка з живими акторами, але також у ній використано чимало анімаційних героїв. Зокрема, головних персонажів людей у стрічці зіграють Райан Рейнольдс та Кейлі Флемінг, Джудіт Граймс із серіалу «Ходячі мерці». Прем'єра фільму відбудеться шістнадцятого травня. Перша частина про фільми двадцять четвертого року буде ось тут. Підпишись та постав лайк. До зустрічі!